У Ніжині в самому розпалі масштабна реконструкція зони відпочинку по вулиці Шевченка. В районі Ощадбанку триває ремонт пішохідної зони, яка знаходилася у плачевному стані, оскільки не бачила ремонту десятки років. Навіть війна не стала на заваді грандіозним планам з відновлення, ділиться очільник міста.
Дуже важливо показати мешканцям міста, гостям міста тренд відновлення міста Ніжина після бойових дій і те, що життя продовжується, і це така ознака життєствердності. І тому наряду з допомогою військовим, і ми дуже потужно допомагаємо всім нашим Збройним силам, всім підрозділам, які мають відношення до Ніжина, наряду з забезпеченням заходів безпеки, облаштуванням укриттів в закладах освіти, в лікарнях, ми продовжуємо благоустрій міста, тобто знаходимо можливості і баланс, щоб, незважаючи на війну, місто розвивалося.
У планах провести реконструкцію пішохідної зони вулиці Шевченка на ділянці від площі Франка до Ощадбанку, розповідає Олександр Кодола.
Ця територія потребувала ремонту вже багато років, і востаннє там плитка мінялася, можливо, років 20 тому. Тобто в занедбаному і незадовільному стані вже була ця пішохідна зона, а через неї ходять тисячі людей щодня. Тому було прийнято рішення, що ми цю частину пішохідної зони в цьому році зробимо, і цей ремонт розпочато. Я задоволений такими змінами і дякую всім, хто долучився, хто допомагає, хто контролює. І разом відновлюємо і розбудовуємо наше місто.
Кошти виділені з міського бюджету. Проведена процедура на тендерній платформі «Прозоро». Більш ніж 4 мільйони, якщо не помиляюсь, виділяється на цей проєкт. Включає в себе тротуарну зону, невеличку паркову зону, зелену зону, буде освітлення, невеличкий полив.
Гарним прикладом для Ніжина є співпраця міської влади з підприємцями, які підтримують гарні ініціативи. Так, минулого року спільними зусиллями було укладено нову тротуарну плитку навпроти міської ради. Так і цьогоріч до реконструкції вулиці Шевченка долучаються підприємці, які ведуть тут свій бізнес. Було б добре, аби це були не поодинокі випадки, наголошує радник міського голови Сергій Охонько. І підприємці активніше долучалися до спільної роботи.
На жаль, не з усіма є порозуміння, не з усіма є спільне бачення розвитку цієї локації. Хоча вони в першу чергу повинні бути зацікавлені, що біля них робиться така гарна справа і покращується підхід до них їхніх підприємств. На жаль, скажімо так, потужні ніжинські підприємці не мають бажання приймати участь, і це досить так прикро, тому що ми бачили на прикладі минулого року, незважаючи на події в державі, люди якимсь невеликими коштами, але все ж таки йшли на зустріч, допомагали, жили цим проєктом. Ну, а ці підприємці і в минулому році теж вони були проти. Але, незважаючи на це, є декілька підприємців на цій локації, які погодилися, які йдуть на співпрацю і теж будуть допомагати місту в вирішенні цих нагальних питань.
В рамках реконструкції ремонтники вже провели демонтаж старого тротуарного покриття. Плитка місцями просіла та мала видимі пошкодження. Після реконструкції ця локація перетвориться на сучасну і комфортну європейську зону відпочинку, радуючи ніжинців та гостей міста.